Привіт, слава українцям. Приїхав подивитися на гречку. Це її місяць. Вже починає цвісти, але навіть боявся сюди їхати. Цілий травень, ні одного доща не було. Я не знаю, як вона вилізла. А вилізло її тут багато. Я навіть не думав. Думав, приїду, а тут чорне все, але ні. Даже густовато. Та вже вона починає цвісти. Ще якби вулики поставити. Я там сказав одному пасічнику, чи він поставив, чи не поставив, але було б непогано. Тут почти 5 гектарів. Щоб і йому було б хорошо, і нам. Але капець, я переживав. Я то не знаю, яка вона має бути за 30 днів, але якісь стовбури грубенькі вже ось до цвіте. Подивимося, що буде далі. Передають дощі, звісно, кожен день, але щось вони обходять стороною. Але б якби ще пішло пару дощів, взагалі було, вона пішла б на очах. Ну і так, слава Богу. Бо думав, що з неї нічого не буде. Але витримала. Тут в мене земля глинка, вона вологу тримає. Може, це і спасло. Що вона вся повилазила. Я ще ніколи її, звісно, не садив. Трохи бур'янує, але вона піде дощ, вона її заглушить. Бо я її так вже розкропив, ще як тільки посіяв. Так, виборочно пройшовся. Побачимо, що воно буде. Поки на вид непогано, треба дощу. У нас жара 30 градусів. Ще б тільки б волога, вона пішла вверх. Де-не-де до бур'ян. Вона її повністю заглушить, як вона піде вверх. Ось така гречка. Ну, не знаю, має бути. Так що будемо далі слідкувати. Всім дякую за увагу. Вже десь покажу, коли буде днів 50, що з нею станеться і станеться. Всім до побачення.